У травні річниця двох жахливих, цинічних і дуже важливих убивств. двадцять третього травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого у Нідерландах було підірвано лідера ОУН Євгена Коновальця. А двадцять п'ятого травня тільки тисяча дев'ятсот двадцять шостого в Парижі застрелено головного отамана УНР Симона Петлюру. І сьогодні розкажемо саме про це. Смерть у травні. двадцять п'яте травня тисяча дев'ятсот двадцять шостого. Париж. З ресторанчику на вулиці Расін виходить чоловік сорока семи років. Це колишній керівник Української Народної Республіки Симон Петлюра. Перехрестя вулиці Расін і бульвару Сен-Мішель. Сюдою пролягав звичний маршрут Симона Петлюри з кав'ярні до дому. У цьому будинку у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році була книгарня. Того фатального дня Симон Петлюра зупинився тут, щоб подивитися на книжкові новинки. І в цей момент його гукнули. Симон Петлюра? Питає незнайомець, і навіть не дочекавшись відповіді, дістає револьвер. Колишній отаман Директорії Української Народної Республіки пробує ціпком вибити у нападника зброю, проте перший постріл в плече збиває його з ніг. Друга куля потрапляє у підборіддя, ще дві у живіт. «Це тобі за вбивства, це тобі за погроми!» – кричить чоловік з револьвером. Нарешті п'яте поранення в груди виявляється смертельним. Уже за двадцять хвилин Симона Петлюри не стане. двадцять третє травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого. Роттердам, Нідерланди. У центрі міста лунає гучний вибух. Вулиця Кол-Сінгл у Роттердамі. Як свідчить фото, вибуховий пристрій спрацював приблизно ось на цьому місці. Коли паніка вщухає, з'ясовується, загинула лише одна людина. У загиблого знайшли документи на прізвище Новак. Однак слідство дуже швидко з'ясувало, що йдеться про лідера Організації українських націоналістів Євгена Коновальця. Так обірвалося життя одного з лідерів українського руху за незалежність, і так закінчилася ціла епоха.
Отже, два начебто дуже різних вбивства, між ними дванадцять років. Обидва виконавці вбивств відомі. Перший – Павло Судоплатов, відкрито назвав замовника – Кремль. Другий заявив, що діяв самостійно і був виправданий. Почнемо хронологічно з вбивства Симона Петлюри.
Перша куля влучила в плече. І хоча рана була легкою, Симон Васильович від удару і несподіванки відкинувся назад. Услід за цим пролунало ще три постріли у підборіддя й живіт. Смертоносною виявилася п'ята куля, що потрапила в груди, шоста і сьома – у бруківку. Восьму, останню, перекосило в барабані револьвера. Василь Михальчук. Стаття «Вбивство Симона Петлюри».
Петлюру везуть у госпіталь, проте врятувати його не вдається. Йому було сорок сім. Між тим затриманий дає перші свідчення у поліції. Його звати Самуїл Шварцбард, і він убив Петлюру буцімто в помсту за єврейські погроми в Україні. Захисник, відомий у Парижі адвокат Анрі Торес, повернув справу так, що суд почав трактувати вбивцю Петлюри як месника за єврейські погроми.
Вбивство Петлюри це було, це була дуже підла операція, наскільки вона, по-перше, було це Петлюра все ж таки був діяльний, і це на даному, на даному моменті слідство, це ен ка ве де рішило його, чи тоді ге пе у рішило зліквідувати зі сплячим агентом, який був у Франції, плюс найгіршу операцію, яку вони, яка їм вдалося зробити, то є спопуляризувати в цілому світі Петлюру як антисеміта.
Криваві і безглузді злочини проти євреїв у час тотальної війни в Україні чинили всі, як українці з різноманітних загонів та армій, так і денікінці та червоноармійці. Незважаючи на те, що Петлюра рішуче засуджував єврейські погроми і доклав чимало зусиль для їх припинення, більшовицька пропаганда всіляко звинувачувала саме його в організації цих злочинів. Його заклики до найвідоміших євреїв у світі та до єврейських громадських організацій створити спеціальні комісії для з'ясування прізвищ справжніх погромників в Україні почуті не були. Травень року тисяча дев'ятсот двадцять шостого. Через два дні після вбивства Петлюри Міністерство внутрішніх справ Франції звернулося до Служби безпеки із запитом про більшовицьке угрупування під назвою «Союз українських громадян Франції». Служба безпеки відкопала факт пропаганди Союзом більшовицьких ідей, однак нічого, що вказувало б на причетність організації до вбивства Петлюри, не знайшла.
Через два місяці секретар амбасади Німеччини у Франції граф Саурма намагався донести до відома французького уряду, що німецька розвідка має факти, які вказують на члена Союзу українських громадян Франції Галіпа, як одного з безпосередніх організаторів вбивства. На звороті звіту про зустріч з секретарем німецької амбасади було занотовано не відповідати графові, якщо він буде вдруге наполягати. Попри відсутність прямих доказів участі Союзу, одна деталь все ж вказує на те, що Шварцбард був близький з цією організацією. Під час арешту він мав при собі примірник українських вістей з портретом Петлюри на першій сторінці. Шварцбард його використав, щоб розпізнати свою жертву. Газету видавав саме Союз українських громадян у Франції. Фото Петлюри супроводжувала стаття, у якій висловлювалося занепокоєння зближенням Петлюри з лідером Польщі Пілсудським. Ставлення Франції до справи Петлюри стає більш зрозумілим у контексті франко-радянських переговорів, що відбувалися під ту пору у Парижі. Ці переговори кілька разів переривалися. Востаннє через заклик амбасадора С С С Р Раковського до пролетарів усіх країн повалити свої уряди.
На вимогу французької сторони радянський уряд різко засудив ставлення свого амбасадора, запевняючи, що С Р С Р засуджує будь-яке втручання у внутрішні справи інших держав. Однак французька преса розгорнула антикомуністичну кампанію і вимагала відклику Раковського. Себастьян де Гаске. Стаття «Справа Петлюри і Франція».
Під ту пору франко-радянські стосунки були доволі напруженими. Франція була зацікавлена в тому, аби якомога швидше позбутися справи Петлюри. Глибше дослідження причетності членів Союзу українських громадян Франції до вбивства могло вивести на радянську амбасаду та безпосередньо на Раковського. Головні підозрювані у вбивстві члени Союзу Борщак, Дзіковський та Орленко були вислані з Франції. Ну а Раковського радянське керівництво саме відкликало до Москви. Непрямих доказів причетності С Р С Р до вбивства Петлюри, а також того, що французька влада для покращення дипломатичних стосунків з Кремлем заплющувала на це очі, вистачає. Наприклад, у листі французького амбасадора в Москві до прем'єр-міністра Франції Бріана від вересня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого є такі рядки. С Р С Р докоряє Польщі, що вона підтримує політику українського сепаратизму. Їх називають петлюрівські банди, хоч Петлюра був застрілений, а радянська влада не гребувала жодними засобами, щоб забезпечити виправдання убивці. На процесі французька влада спочатку була чемною з представниками України. У звинувачувальному вироку об'єктивно описували місце Петлюри в історії, його антипогромницькі заходи.
Але щойно почалося слухання, все змінилося. Раптом вибухнула хвилею ненависті місцева ліва преса. З Радянського Союзу, коштом держави, прибули свідки, котрі нібито служили у петлюрівських частинах. Ще десятки свідків прибули зі США, Канади, Уругваю, спеціально для того, щоб розповісти про звірства петлюрівців. Процес над вбивцею перетворився у суд над покійним Петлюрою.
Судовий процес перетворився на змагання відомих адвокатів – Кампінчі з боку Петлюри та Торреса з боку Шварцбарда. Адвокат убивці замість оборони став на позицію звинувачення, зображаючи Петлюру погромником, германофілом, інкримінуючи йому вороже ставлення до Франції. Жаріков. Стаття «Смерть Симона Петлюри. Три версії одного вбивства».
На боці Шварцбарда виступило вісімдесят п'ять свідків замість п'ятдесяти запланованих. Серед них письменники, професори, сенатори. Усі вони говорили про Шварцбарда як про народного месника. Зрештою, головного отамана звинуватили в погромах, скоєних навіть там, де петлюрівська армія ніколи не з'являлася.
Всі зусилля, які були направлені з російської розвідки, російської і Ч К, саме для того, щоб е, дати можливість звинуватити Петлюру, е, коли приходили якісь інформації, чи люди, які могли дати е, позитивну інформацію, вони тим чи іншим способом не допускалися і не потрапляли, або їх не, не, не заслуховували на, на суді.
Натомість суд не взяв до уваги заяви єврейських лідерів Марголіна та Жаботинського, які виступили на захист Симона Петлюри. Французька колегія присяжних, складена з простих міщухів, ухвалила блюзнірське рішення – виправдати вбивцю та змусити його сплатити один франк штрафу за забруднення території вулиці.
Вбивцю звільнили, тому що через чисто правові аспекти, де адвокат доказав, що так, він його забив, і, але ви не можете, наприклад, зробити другу аферу Дрейфуса. Він був переконаний, чи Петлюра винен, чи не винен. Це не важно. Він був переконаний, що Петлюра винен, і тому його треба звільнити.
З огляду на факти, звинувачення Петлюри в антисемітизмі видаються абсурдними. Тим не менше, до вух французьких присяжних так і не дійшли аргументи адвокатів Петлюри, що Шварцбард був не месником-одинаком, а ланкою, розробленої в Радянському Союзі спецоперації з усунення людини, яка стала для українців уособленням боротьби за власну державність.
З вбивством Коновальця усе начебто простіше. На відміну від Петлюри, Коновалець і очолювана ним ОУН складали для Москви серйозну загрозу у сучасності та майбутньому. Хоча і в минулому теж. Євген Коновалець народився на Львівщині у родині вчителів. У тисяча дев'ятсот дев'ятому вступив до Львівського університету на юридичний факультет. Одразу став одним з лідерів українського студентського руху. Зокрема, влаштовував акції протесту з вимогою відкрити Український університет. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому з початком Першої світової війни мобілізований до австрійської армії. Під час битви на горі Маківка потрапив у російський полон. Влітку тисяча дев'ятсот сімнадцятого звільнений і переїжджає до Києва, де саме вирує українська революція. Коновальця дещо дивує пацифістська позиція керівників Центральної Ради. Коновалець дотримується іншої думки і формує курінь січових стрільців. У майбутньому одне з найбоєздатніших формувань армії Української Народної Республіки. Взятися до зброї їм доведеться уже за кілька місяців. З півночі на Київ суне російська армія, а п'ята колона всередині влаштовує повстання на заводі «Арсенал». Січові стрільці Коновальця разом з гайдамаками Петлюри беруться придушити заколот. У січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого більшовицьке підпілля разом із монархістами-чорносотенцями влаштували тут збройний заколот. Їх об'єднала ідея принесення до Києва руського міра, як завжди, на багнетах. Але заколот був розгромлений завдяки двом важким гаубицям. Їх добровольці-гайдамаки притягли просто сюди, до тодішнього пам'ятнику Іскрі і Кочубею. І вже звідси прямою наводкою придушили вогневі точки більшовиків, і завод був взятий штурмом. Згодом січові стрільці Коновальця оборонятимуть Київ від більшовиків, а після відступу у числі перших звільнятимуть столицю України. Курінь розростеться до дивізії та корпусу, сам Коновалець стане полковником та довіреною особою Петлюри. Розійдуться їхні шляхи лише у тисяча дев'ятсот двадцятому, коли головний отаман в обмін на військову допомогу Польщі пожертвує Галичиною. Як виявилося, та жертва була даремною. Червона Росія перемогла Україну. Опинившись на еміграції, Коновалець не став писати мемуари, а взявся готуватися до нової боротьби. Спочатку під його керівництвом постала Українська військова організація УВО, а потім Організація українських націоналістів ОУН. УВО влаштовує серію терактів, зокрема невдалий замах на польського лідера Юзефа Пілсудського.
Організацію чекав спочатку розкол, а згодом об'єднання з іншими націоналістичними колами. Таке об'єднання запропонував Дмитро Андрієвський з Української національної ради.
Він звертається до того ж Євгена Коновальця, звертається до інших діячів, які тоді вже визначали себе як націоналістів, поки що не організованих, з, з питанням, з проблемою, що треба якимось чином об'єднувати зусилля і, і творити якусь спільноту таку загальну. І тоді е, представники оцих організацій, які вже існували, вони зібралися і провели одну першу конференцію, провели другу конференцію.
У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому у Відні представники кількох українських патріотичних центрів у відповідь на репресії польської влади вирішують створити на базі УВО Коновальця новий центр опору – Організацію українських націоналістів. У Відні ухвалено статут і обрано лідера. Ним очікувано став Євген Коновалець. УВО ж не зникло, а замислювалось як революційне бойове крило під політичним дахом ОУН.
Виходила для службового користування в двадцятих роках книжка польська е, про розвідку, так там писалося, що розвідка УВО є одною з найсильніших в Європі. І це не тільки її мережа простягалася від Лісабону до Москви.
У лідера новоствореної організації українських націоналістів Євгена Коновальця міжнародний авторитет. Зокрема, він у близьких відносинах з лідерами Литовської держави. Спільний ворог – Річ Посполита. Українські націоналісти змогли прислужитися балтійським друзям.
Такий приклад. Литва купує в Німеччині підводний човен і має пропливти він вздовж польських берегів. Литовці бояться і мали абсолютні підстави, що німці їх, ці, ці поляки їх потоплять. І УВО бере на себе зобов'язання провести цей підводний човен. І вони провели, і човен пройшов. І е, ну, оці стосунки і е, співпраця призвела до того, що енна кількість е, видатніших українських діячів ОУН жили е, з литовськими паспортами. Той же самий Євген Коновалець, і не тільки він.
Станом на тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік ОУН та Коновалець були для Кремля кісткою в горлі. ес ер ес ер однозначно готувався до світової війни. Ухвалюючи рішення про вбивство Коновальця, Сталін переслідував кілька цілей – позбавити українських націоналістів лідера і розколоти організацію. Сьогодні справа вбивства лідера українських націоналістів Євгена Коновальця відома до найменших подробиць. Виконавець терористичного акту, агент ен ка ве ес Павло Судоплатов залишив після себе мемуари, в яких детально розповів про те, як йому вдалося зануритися у середовище ОУН на еміграції.
У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому Державне політичне управління України доповіло про своє успішне проникнення в керівні кола емігрантської української військової організації. Після відступу частин Коновальця у Польщу в тисяча дев'ятсот двадцятому році Василь Лебедь був направлений ним на Україну для організації підпільної сітки, але був схоплений. Вибір у нього був невеликим – або працювати на нас, або вмерти. Я діяв під виглядом племінника Лебедя. Судоплатов. Мемуари.
Судоплатов з гордістю розповідає, як він крок за кроком втирався в довіру до Євгена Коновальця. Зокрема, такий випадок. Агент ен ка ве ес у супроводі лідера ОУН прийшов у Парижі на могилу Симона Петлюри і взяв звідти грудочку землі, щоб, як він полум'яно заявив, повезти на батьківщину і посадити у цій землі дерево. Театральний жест викликав у Коновальця сентименти.
Українські націоналісти були дуже кваліфікованими фахівцями, які вміли протиставляти себе цим спецслужбам, державним спецслужбам. І вони були досвідчені. І, звичайно, Коновалець беріг себе. Але, знаєте, завжди знайдеться хтось, кому починаєш довіряти, тому що проходить роки, роки проходять, коли агент сидить, нічим себе не виявляючи. А потім команда, ну і коробка цукерок чи щось інше.
Занурення Судоплатова у середовище Організації українських націоналістів на еміграції тривало кілька років. Врешті Коновалець став вірити йому беззастережно.
Мы с ним даже в баню ходили вместе в Вене. Понимаете, я для него, я ведь был молод, мне было двадцать седьмой год, а ему было уже под пятьдесят. Он меня опекал как молодого человека, будущую свою опору здесь, на Украине.
Завдяки таким стосункам Судоплатов майстерно провокував конфлікти в українському середовищі. Організація почала ділитися на фракції. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому Судоплатова викликали в Москву. Після короткого інструктажу він у супроводі головного чекіста Єжова в автомобілі попрямував у Кремль на зустріч зі Сталіним.
Петровський урочисто оголосив, що Українська соціалістична держава заочно винесла Коновальцю смертний вирок. Коновалець, сказав Петровський, перебуває у стані війни проти радянської Росії та України. Сталін зупинив його і сказав: «Це не акт помсти. Наша мета в тому, щоб обезголовити рух українського фашизму і примусити цих розбійників познищувати один одного в боротьбі за владу». Судоплатов. Мемуари.
Дізнавшись від Судоплатова, що Коновалець любить шоколадні цукерки, він порадив агенту подумати над цим. Отримавши добро вождя на вбивство, делегація покинула Кремль. У спеціальній лабораторії ен ка ве ес виготовили бомбу, замасковану під коробку цукерок. Під час короткої зустрічі в Роттердамі Судоплатов невимушено вручив Коновальцю смертельні солодощі і швидко пішов. За лічені хвилини пролунав вибух. Якимось чудом загинув лише Коновалець. Терористичний акт супроти лідера ОУН був лише одним з багатьох вбивств, замовлених верхівкою ес ер ес ер.
Якщо взяти Троцького, то його забили. Якщо взяти Петлюру, то його забили. Якщо взяти Коновальця, то його забили.
Виконавець вбивства Павло Судоплатов продовжував виконувати подібні завдання аж до тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Тоді його заарештували як довірену особу Лаврентія Берії і кинули за ґрати. Відсидівши у камері одиночці п'ятнадцять років, він захопився літературною працею. У власних мемуарах з подробицями розповів про виконання замахів на ворогів народу та іншої, так званої розвідувальної роботи. Чи досягнув Кремль своїх цілей? Частково, але не повністю. Трохи більше, ніж за рік, розпочнеться Друга світова війна, а новим лідером українських націоналістів стане молодий Степан Бандера. Але то вже інша історія, незнання якої не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!